Добре.
Да. Відкриваємо комісію по земельну комісію. Це не чергова ж?
Да, позачергова.
Позачергова.
Да, на даному засіданні у нас є два питання. Це в нас одне питання надання дозволу виконавчому комітеті Чигиринської міської ради на розробку проекту землеустрою, відведення 70 соток. Це в нас сільхозтехніка, спеццех на аукціон. Є ТОВ «Нова» зверталася з проханням, щоб ми винесли на аукціон, вони хочуть поучаствувати, якщо все в них вийде, візьмуть. І слідуюче у нас питання, ми давали дозвіл Нікс Чигирин по поводу розроблення проекту під дорогою до під'їзду до їхнього ж заповідного фонду, це в Стецівці. Вони зробили вже, це під дорогою. Тоді говорили з Василь Іванович говорив тоді, що в них там виділяються кошти на капітальний ремонт, і цю дорогу вони проект зробили, просять передати їм постійне користування.
Питання нема.
Да. Оце всі питання.
Все.
Їздить все одно треба, хай користуються. Якщо дорогу зроблять, то це тільки плюс.
Да, все тільки плюс, якби дай Боже.
Підождіть, бо я вас ще не проходила.
Та, що там уже?
Улибніться. Не дихайте, не шевеліться.
Не шевеліться, виходьте.
Миколаївич, оголоси, що це таке.
Ау, та все вже.
І загальні почекайте.
Без тебе проголосував, да.
Миколаївич, оголоси, що завершено.
Все, завершення земельної комісії. Всім дякую.